Я не имею таких специальных знаний, чтобы этим заниматься, даже если бы хотел.
Ой, тільки не прибіднюйтесь, сказали б одеситу Дмитру Голубову у ФБР. Спецслужба Америки вважає цього українця хрещеним батьком кіберзлочинності всієї Східної Європи. Він лише посміхається.
Хакер, в принципе, для многих людей это Робин Гуд. Вот. Поэтому меня, в принципе, такая устраивает кличка абсолютно.
Слідство переконувало, що Дмитро здобував інформацію в інтернеті, після чого як горіх лускав американські банки та крав мільйони з кредитних карток громадян. Йому загрожувало пожиттєве ув'язнення. Втім, на суді звичайного українського хакера взяли на поруки народні депутати.
Закончился суд оправдательным приговором. Все, на этом поставлена точка.
Тепер Скрипт, як називали його у мережі, керує власною інтернет-партією. Він вважає, що колись навіть уряди країн будуть електронними.
Я думаю, сегодня мало можно встретить молодых людей, у которых нет странички ВКонтакте, странички в Фейсбуке, которые никогда не скачивали реферат в интернете. Сегодня таких людей миллион, потому что интернет — это удобно, интернет — это выгодно, и интернет — это способ для зарабатывания денег.
Гріх не скористатися інформацією, яку ми викладаємо добровільно. Саме соціальні мережі стали найстрашнішою машиною шпигунства, визнають експерти.
В социальных сетях сидят и сотрудники милиции, и сотрудники службы безопасности Украины. И вся переписка, все-все-все, чтобы люди понимали, все остается навсегда на этих серверах, и все их секреты, все это будут знать посторонние люди.